Вітаю вас, хлопчики і дівчатка. Запрошую на заняття з художньо-мовленнєвої діяльності.
Мої маленькі друзі, сьогодні ми поговоримо про те, як бути обережними і не потрапити у небезпеку, а допоможе нам у цьому цікава казочка. Тож сідайте зручненько та слухайте уважненько. Казка «Неслухняне ведмежатко». Жило було маленьке ведмежатко Михасик. Мама казала йому: не грайся біля печі, не бери чайник, бо можна опектися. Але Михасик не послухав, потягнувся до гарячого чайника. Ой-ой, ой-ой, опік лапку. Прибігла мама, охолодила лапку і сказала: бачиш, синку, треба слухати дорослих, бо вони хочуть тебе захистити. З того часу ведмежатко завжди слухалося і стало дуже обережним. Діти, дайте відповідь на запитання. Що зробив неправильно Михасик? Як мама йому допомогла? Чому треба слухатися дорослих? Дітки, що нового ми дізналися? Як треба поводитись, щоб бути у безпеці? Кого треба слухати, коли щось небезпечно? Малята, пам'ятайте, безпека – це дуже важливо. Якщо ми обережні, уважні й слухняні, усе буде гаразд. На цьому наше заняття закінчується. До наступної зустрічі!